Котик Микитка. Побратимчик просто подарував мені це мій оберіг.
Ви на еваки його берете?
Завжди зі мною, бо у мене там і документи, цей рюкзачок взагалі завжди-завжди, де б я не була, де б я не їхала, я завжди беру його з собою. Навігатор там не потрібен, все чітко, косметичка, <laughs> розчоска, пару турнікетів додаткових, помимо того, що ми їздимо з аптечкою, бандажі ізраїльські. Шеврончик, така відьмочка на мітлі, бистро на допомогу. <laughs> Також побратим подарував, я дуже швидка взагалі по життю. І я кажу, так, де моя мітла, я полетіла. <laughs> Термоковдра у нас іде показати вам ноші. М'які ноші, на яких ми виносимо хлопчиків, ну, ті, що лежачі. Це застеляється і укутуємо зверху, фіксуємо пояском і виносимо. В ніжках і вище він є. Грудна клітка фіксується, щоб він, і далі транспортуємо зведений медичний загін. Супровід обов'язковий зі всіма, тому що ти не знаєш, наразі він легенький, він може перейти, ну, любий легенький може перейти в важкого. Це дорога, це транспорт. Чим на евак у нас все плюс, боком. Всіх люблю. Пока. Я на посаді санітарного інструктора евакуаційного відділення медроти цього стабпункту. Коли надходить побратимчик наш, потрібно дуже швидко забезпечити венозний доступ. Тобто це або з анестом, якщо дуже важкий, підключичка ставиться, або ми працюємо. Інфузія зразу приєднується, і я слухаю те, що призначення лікаря, все в доступі, дуже все швидко, набирається і вводиться. Це робоче місце кругом. Тобто, якщо я потрібна анесту, йде, ну, треба інтубація, щоб происходила у нас, то я стаю в пару і працюю так. Подаю все необхідне і працюємо. Стабпункт у нас розрахований на легких, середніх. Звісно, так, важких також везуть. Якщо найближчий наш, то везуть до нас, і ми надаємо допомогу. З березня двадцять четвертого року призвалась сама, бо я не могла сидіти. Я розуміла, що я потрібна тут. Те, що мені дуже зайшло, і чому я саме дуже хотіла працювати на стабпункті, що в реанімації все дуже швидко, що тут все дуже швидко відбувається. І ти, якби не зайшов, ти закритими очима повинен знати, де що взяти. Дуже швидко, все в доступі, щоб було. Щоб надати допомогу, так, і найшвидше відправити далі на евакуацію. За мої двадцять три роки стажу, <laughs> то я вже набачена і перебачена. Звісно, Ну, якось ти розумієш, що треба, ти збираєшся, холодний спокій, потім йде мандраж. Коли ти підходиш, його підтримуєш, він і е, зайвий раз не хоче там щось сказати, як воно боляче, він заспокаює, ну, заспокоюється. Вони всі мої птінчики і зайчики, да. Я велика мама взагалі для всіх, тому в мене немає значення, це дуже-дуже мала дюсічка, чи вони всі мої діти. А далі, якщо евакуюємо, це графік чергування доба дві на точки очікування, там далі так само я приїздю, середні, важкі, з легенькими більш-менш у нас також свій розподіл є, то весь, ну, весь час, весь супровід ти запитуєш, де, що, як, аби про що, аби велась розмова.
Про родину, там, не знаю.
Так що про, про все, знаєш, всю родину його, де, що, куми, свати, аби він е, саме ну, не підзагружався, скажімо так. Або на зв'язку. Кожен випадок, це кожне надходження, ну, вони всі такі наші, вони всі честь і хвала, коротше, хлопцям.